Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Святий Боже, святий кріпкий,
Святий кріпкий,
святий безсмертний, помилуй нас.
святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
святий безсмертний, помилуй нас.
Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті вбережи нас, Господи.
Від мору, голоду, вогню і війни нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті бережи нас, Господи.
Ми грішні Бога просимо, вислухай нас, Господи.
Ми Просимо, вислухай нас, Господи. О крове і воду, що витекло із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас.
Уповаємо на Тебе, уповаємо на Тебе, уповаємо на Тебе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, Ісусе, Ісусе. Молитва за мир за текстом святого Йосифа Більчевського. Господи Ісусе, Ти з любові до нас помер на хресті, щоб дати нам мир, дати мир кожній душі, яка в Тебе вірує, на Тебе уповає і Тебе любить. Ось ми припадаємо до Твоїх ніг, благаючи, нехай припиниться між нами всяка ненависть і незгода, нехай запанують справедливість і свята любов. Нехай зі справедливістю та любов'ю настане мир Твій, мир між вівцями та пастирями, мир між батьками та дітьми, мир між керівниками і підлеглими, мир між бідними і багатими, мир у суспільстві та між народами, мир у кожній сім'ї. Обдаруй також нашу країну щедротами своїх благодатей і доброю долею. Нехай наш народ завжди буде вірним Тобі й Твоїй церкві. Амінь.
Пресвята Господня тайно, поклоняємось Тобі,
Пресвята Господня тайна, поклоняємось Тобі, перед новим ветхе право, хай відступить назавжди.
перед новим ветхе право, хай відступить назавжди. Наша віра хай доповнить недоступне відчуттям і Отця, і Бога Сина вишніх величаємо.
Наша віра хай доповнить недоступне відчуттям і Отця, і Бога Сина вишніх величаємо.
Їм держава, честь і слава, їх благословляємо, також рівного їм Духа в Трійці прославляємо.
Їм держава, честь і слава, їх благословляємо. Також рівного їм Духа в Трійці прославляємо. Амінь.
Амінь.
Молімося. Господи Боже, сподоби нас гідно прославляти укритого в пресвятому таїнстві Твого Сина, який за нас був убитий як жертовний агнець, щоб ми могли споглядати Його у вічній славі, котрий з Тобою живе й царює на віки вічні.
Амінь.
Славімо серце Бога живого, славімо милість Агнця святого, для нас дозволив свій бік пробити, щоб нас всіх в серці своїм укрити. Для нас дозволив свій бік пробити, щоб нас всіх в серці своїм укрити.